Створення ефективного зворотнього зв'язку є не тільки обов'язковою умовою реалізації формувального оцінювання, а й підґрунтям успішного навчання учнів початкових класів у цілому. Зворотній зв'язок – це інструмент, що забезпечує взаємодію учня і вчителя, учнів між собою. Можна сміливо стверджувати, що створення ефективного зворотнього зв'язку є основою навчання школярів, адже він дає уявлення про те, як іде процес навчання, інформує вчителя про досягнення та проблеми учнів, дозволяючи визначити рівень досягнення мети і вирішення навчальних завдань. Якісний зворотній зв'язок – запорука успішного уроку, оскільки дає можливість зрозуміти, наскільки вдалим він був та як працювати на наступному. Він повинен проходити в атмосфері взаємоповаги і доброзичливості, надавати час для того, щоб учні виправили помилки або змінили напрямок мислення і діяльності. Зворотній зв'язок або рефлексія триває впродовж усього уроку з допомогою різноманітних прийомів оцінювання, які обов'язково передбачають саме оцінювання та взаємооцінювання. Проводиться як в усній, так і письмовій формі за допомогою індивідуального або фронтального опитування. Рефлексія надає учням і вчителю можливість осмислити різні чинники навчального процесу – емоційні, практичні, знаннєві. Чи не на всіх уроках початкової школи рефлексія емоційності і настрою особливо актуальна? Вона допомагає вчителю оцінити загальний настрій класу. Чим більше позитиву, тим краще зрозуміла тема. І навпаки, якщо умовних похмурих смайликів буде більше, значить урок здався нудним, важким, виникли складнощі з прийняттям теми. Погодьтеся, нам буває нудно і сумно, коли ми чогось не розуміємо. Таким чином учні звикають оцінювати свій стан, свої емоції, вчаться аргументувати свою точку зору. Крім того, така рефлексія допоможе учням налаштуватися на сприйняття теми. Рефлексію настрою і емоційності легко проводити, варіантів маса, картки зі смайликами або знаковими картинками, сигнальні картки тощо.
Рефлексія діяльності допомагає оптимізувати освітній процес. Учні осмислюють свій образ в процесі роботи з навчальним матеріалом. Часто використовується така рефлексія на етапі актуалізації знань, умінь, навичок, інтерактивна вправа очікування. А за допомогою вправи сигналу учні демонструють розуміння або нерозуміння матеріалу. Продуктивними є рефлективні прийоми, де певним кольором позначені рівні засвоєння знань. Наприклад, світлофор, дерево зростання, цеглинки Лего. Зрозумів усе, легко виконував завдання зелений. Жовтий працював самостійно, але виникли ускладнення у виконанні деяких завдань. Червоний постійно потребував допомоги. Щоб оцінити обсяг виконаних завдань, доцільно використовувати вправу «Піца» або «Вибери свій заряд». Рефлексія діяльності дає можливості осмислити способи і прийоми роботи з навчальним матеріалом, віднайти найбільш раціональні. Найголовніше – допомогти учневі переосмислити свій неуспіх і знайти його причину з позиції «неуспіх випадковий, успіх закономірний». Важливо переорієнтувати з песимістичної оцінки подій на оптимістичну. Рефлексія змісту навчального матеріалу допомагає усвідомити вивчений матеріал. На етапі осмислення та засвоєння матеріалу для швидкої рефлексії багатьма учнями можна використати вправу «Рефлексивний екран». А до вправи «Долонька» і «Фрінотатки» дозволять пригадати найважливіші моменти уроку. Зворотній зв'язок допомагає педагогу побачити в живому режимі навчальний процес і дізнатися одразу, що дітям було зрозуміло, а що залишилось на доопрацювання, тобто тримати руку на пульсі. Дає можливості вивчати не тільки сам предмет, а що важливіше, навчити дітей вчитися. Допомагає не тільки усвідомити пройдений шлях, а й побудувати логічний ланцюжок, систематизувати отриманий досвід, порівняти свої успіхи з успіхами інших учнів. А оскільки це відбувається в ігровій формі, учні не переживають стрес і не думають про оцінки та оцінювання. Таким чином налагоджуються довірливі контакти з кожною дитиною та робиться діагностика успіхів, труднощів та навчальних потреб дітей, а це і є ефективним формувальним оцінюванням.